Друзяки, вітаю нас з наступаючим Новим роком. Рік, що минає, був тяжкий для нас, але під натиском ворога ми вистояли. І це означає лише одне, що ми переможемо, що Україна переможе. Друзяки, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші поради, за ваші донати. Дякую вам, що на протязі цього року ви були зі мною. В наступному році бажаю нам всім міцного козацького здоров'я, віри в перемогу, жаги і наснаги до перемоги. І повірте, перемога буде за нами, бо коли ми разом, ми обов'язково переможемо. Знайте, що за нами правда і з нами Бог. Відповідно, і перемога буде за нами. Друзяки, вітаю нас з наступаючим Новим роком. Разом до перемоги. Слава Україні! Привіт, друзяки! Що заходжу до себе в кімнату, а на моїм ліжечку знову лежить коробка. Ну що, будемо дивитися, що цього разу нам прийшло. І так. Опа! А тут у нас працелюбові дрони. Так, ось ці дрончики. Це FPV-дрони або ж дрони камікадзе. Ось такий вони мають вигляд. Є, ось це один. Бачите, тут от антена винесена ось так. Є інша модифікація, точно знаю, бо замовляли дві, щоб подивитися, яка з них буде ліпша. Так, тут ось антена, бачите, вона винесена на одну із стійок гвинтів. І виглядає він трішки інакше. Ось так ось. Ну що, друзі, ось ці ось працелюбові бджоли будуть знищувати москалів та їхню техніку. Скажу вам так, що це пробна партія для того, щоб подивитися, який із них буде ліпше працювати. Ось так. Що, друзяки, скажу вам так, що ось тут є і ваша допомога також. Дякую вам за допомогу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Вперед! За родину! Хуч гранату! Бам! Тут такий танк виїжджає. Получайте, москалі! Сержант Леон, 34 годика. Вперед! За Україну! Дивіться, скільки я москалів сьогодні положив. Гля, ой, валяються геть. Отрицательно виживші, короче, отрицательно наступили. Ох, я сьогодні воював, ох і воював. Вперед! Получай, москаль. Все. Все, заїхали до них на позицію. Оце у мене тут бойові дії. Ой, друзяки. Я вам скажу так, не викликайте санітарів. Це я так, щоб вас просто повеселити.